Як запустити рекламу з малим бюджетом і отримувати продажі? В цьому відео буде детальна інструкція, як це можна зробити. В першій частині ролику я розкажу, що треба зробити, щоб отримати продажі, а в другій частині я покажу наглядно інструкцію, як це можна зробити. Тобто безпосередньо ми запустимо рекламу в Meta Ads Facebook. Перше, що тобі потрібно зрозуміти, має бути чіткий і, очевидно, вигідний для твого клієнта офер. Офер – це то, що ти, власне, пропонуєш своєму клієнту. Тобто це має бути якась така штука, яка має бути для нього, очевидно, вигідною. До прикладу, в тебе є своя доставка піци, і ти хочеш, щоб в тебе ця доставка працювала. Щоб залучити свого першого клієнта, який просто скуштує твій продукт, тобі треба зробити що? Або дати йому щось бонусом, тобто якийсь, наприклад, промокод, або, наприклад, дати якусь вигідну пропозицію, наприклад, там 2 плюс 1, 1 плюс 1 дорівнює 3, чи ще щось, щоб клієнт спробував твою продукцію, зрозумів, чи вона йому підходить, і в цілому став твоїм постійним клієнтом. Але щоб він, власне, став твоїм постійним клієнтом, йому треба щось запропонувати спочатку, очевидно, вигідне. Також, щоб отримувати продажі, треба мати ще одну важливу штуку, а саме обробку твоїх заявок. Ця обробка твоїх заявок має бути максимально якісною, швидкою і компетентною. Наприклад, якщо в тебе б'юті-салон і тобі, наприклад, пише людина, і ти просто їй відписуєш на те, що вона хоче, і далі переписка не йде, це є погана обробка заявок. Ти маєш далі вести діалог і закривати людині якісь її упередження, болі, страхи і так далі. Ну, про це мова не в цьому відео, але суть, я думаю, ти зрозумів. Тобто обробка заявок має бути своєчасною, якісною і закривати всі потреби клієнта. Також, щоб отримувати продажі з реклами, треба закривати клієнта на правильні посили. Це не означає, що ти маєш вибудувати 250 інтересів і налаштовувати на інтереси. Це означає, що ти маєш вибрати правильні болі, страхи, мрії, бажання, потреби людей і робити на них акцент у цій рекламі. Це є дуже важлива штука, і вона дає насправді результат такий колосальний, що ніякі інтереси тут не допоможуть. Ця штука працює на 100% у 2025 році і буде працювати у 2026 році і всіх наступних роках. Тому що вона працювала завжди і буде працювати. Чому? Тому що вічно люди хочуть двох речей: або чогось позбутися, або щось отримати. І задача наша як маркетологів, як таргетологів, і задача наша як власників бізнесу просто попасти в цю аудиторію. Це є дуже важливо. Якщо ми вдало попадаємо і маємо тригер людей до покупки, Значить, ця реклама працює правильно. По суті, це ось три основних речі, які треба знати. А тепер перейдемо до налаштування реклами безпосередньо. Давайте тепер перейдемо до кабінету і налаштуємо нашу першу рекламну кампанію. Для того, щоб налаштувати її правильно, треба спочатку зрозуміти, яку ціль реклами нам потрібно. Якщо ж у нас є сайт, значить нам потрібна реклама на конверсії на конкретну дію. Або залишена заявка, або продаж, якщо у нас інтернет-магазин. Якщо у нас Інстаграм, значить нам необхідно, щоб це був або клік, тобто перехід в наш профіль, або повідомлення в Директ. Якщо в нас немає ні сайту, ні Інстаграму, нам, можливо, підійде лід-форма. Тобто це є форма, в якій можна просто залишити свої контакти потенційному покупцю. Давайте я розкажу, як зробити рекламу на лід-форму. Тобто це універсальний варіант, який підійде і для Інстаграму, по суті, і для сайту, якщо у вас він є. Для цього ми натискаємо кнопку «Створити» і вибираємо ціль ліди. Після того ми вибираємо кнопку «Продовжити» і рухаємося далі. В цілому рекламна структура виглядає ось так. У нас є кампанії, набір реклами і рекламні оголошення. Якщо ви хочете більш детальніше в цьому розібратися, зрозуміти всю суть і логіку, в мене є чудовий курс на цю тему, в якому можна розібратись більш детальніше і зрозуміти, як же ж краще запускати ці рекламні кампанії. На цьому рівні кампанії ми можемо задати назву нашій кампанії, задати рекламний бюджет або вибрати стратегію бюджету його оптимізації. Може бути бюджет кампанії, може бути бюджет набору реклами. Ми робимо вже на набір реклами, тобто бюджет определяється не на рівні кампанії, а на рівні набору нашої рекламної кампанії. Забираємо галочку «Розподілити частку бюджету» і рухаємося далі. Після того, оскільки ми вибрали наші лід-форми, ми вибираємо їх ось тут. Тобто тут нам треба вибрати миттєві форми, вибрати сторінку, з якої буде показуватись наша реклама, вказати ціль результативності, тобто збільшення кількості лідів, і рухатися далі. Тут же ми на цьому можемо вибрати наш рекламний бюджет. Як вибирати рекламний бюджет, знайдіть, будь ласка, в описі під цим відео є детальний ролик, або тут буде зараз нагадування зверху, де є детально, я розписую, як це все робити. Далі нам треба вибрати аудиторію. Тут можна вибрати базове налаштування, тобто країну, місце чи якусь конкретну геолокацію, на яку ми хочемо показувати. Після того нам треба вибрати місце розміщення. Місце розміщення – це означає, на яких плейсментах буде показуватись наша реклама. І дуже важливим є те, що треба вибрати ті, яких ми хочемо працювати. Для цього ми відкриваємо повністю налаштування і, наприклад, забираємо Audience Network і забираємо Facebook. Тобто ми хочемо, щоб ліди були тільки з Інстаграму. Тому залишаємо їх І тицяємо далі. Більше нам, по суті, нічого міняти не потрібно, якщо ми не хочемо вводити детальні налаштування. Далі ми переходимо вже в розділ оголошення, де потрібно створити наше перше рекламне оголошення, додати текст і створити прийом заявок, тобто лід-форму. Давайте почнемо з цього. Тут ми вибираємо миттєва форма «Створити форму», вибираємо отакі параметри, які ми бачимо на екрані. Далі пишемо заголовок, тобто текст, який буде показуватися нашим потенційним клієнтам. Це можна писати, можна ні, вимикається воно ось таким чином. Далі ми переходимо до запитань, тобто можна вказати всі запитання і вибрати, які контакти ми хочемо взяти, чи імейл, чи номер телефону, чи просто ім'я. Я, наприклад, імейл прибираю і залишаю номер телефону і повне ім'я. Після того треба підтвердити дані і вказати політику конфіденційності, і також вітальне повідомлення, яке отримує потенційний клієнт, коли він закінчує заповнювати форму. По-простому це називається сторінка подяки. Ми тут можемо направити на якийсь конкретний наш сайт, або, наприклад, отримати якийсь файл, або можливість навіть зателефонувати. Тут ви вибираєте від ситуації, яка вам потрібна. Після цього нам необхідно налаштувати наш рекламний матеріал. Натискаємо на нього і вибираємо, що ми хочемо показати. Чи це буде реклама з зображенням, чи відеореклама. І вибираю будь-який з своїх роликів для наглядності, щоб було зрозуміло. Потім ми можемо написати основний текст, який буде відображатись. Також у нас є можливість додавати варіанти тексту в рекламу, тобто декілька різних варіантів, заголовок, опис і можливість вибрати назву кнопки. Як бачите, варіантів є декілька, тут же можете перевіряти. Також є така штука, як покращення від Meta, тобто можна покращити текст, покращити заклик до дії, тобто Facebook буде сам определяти, що він вважає за потрібним до змін. Після того ми чекаємо, як наше відео завантажиться, і наша проста лід-форма буде готова. Тобто таким чином ми налаштовуємо просту рекламу з бюджетом $5 на день. На цьому у мене все. Якщо тобі відео сподобалось, будь ласка, тицяй на вподобайку, пиши свій коментар, про що би ти хотів ще ролики, і підписуйся, якщо це було тобі корисно і ти хочеш більше такого контенту. Також зараз в підсказках ти побачиш відео, які можуть тебе зацікавити.